Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду, вам підказка на найближчий час. Дивимося, що цінності у моєму світі, все, що існує, живе і має свій розум. Я бачу в своєму світі гармонію і любов. Я люблю і поважаю кожну найдрібнішу частинку, яка живе поряд зі мною, адже вона є в мені, а я є в ній. Цінності. Ну, ось такі цінності. Ось про такі цінності вам говорить ваш рід. Не про матеріальні, а про духовні цінності, які є надважливими. А що нам руни скажуть з цього приводу? Яку пораду дадуть? А руни вам кажуть, що найближчим часом у вашому житті щось проясниться. Ви щось зрозумієте. Зрозумієте, можливо, що ставити на перше місце, що є другорядним, а що є першочерговим. Ви відчуєте щастя, ви відчуєте задоволення, ви заслуговуєте на те, адже ви поєднуєте в собі всі оці цінності, які тільки що вам е, ця карта сказала. Вас ведуть вищі сили до вашого щастя, до вашого успіху, до вашого прозріння так званого. Вас ведуть до сім'ї, до гармонії, до е, сімейного вогнища. Хто б ви не були, чоловік чи жінка. Якщо ви жінка, це вас показано. Якщо ви чоловік, вас ведуть до ось такої жінки прекрасної, яка буде асоціюватися із сімейним вогнищем та затишком домашнім. А от, власне, і сама сім'я виходить. Дуже прекрасний розклад. Ось що вам посилає ваш рід. Ось про що вам <clears throat> говорить ваш рід. Готуйтесь, чекайте на такі позитивні зміни, але пам'ятайте про духовні цінності. Не розгублюйте їх, не втрачайте.